Дні тижня. Вранці ми із добрим ділом день вітали понеділок. Ніченька минула скоро, трудовий іде вівторок. За ним спритна, молода, поспішає середа. А четвертий день тепер називається четвер. Діло добре ладиться, як надходить п'ятниця. Дома скрізь кипить робота, як настане день субота, а субота з хлібом сіллю привела сестру неділю. От і тижневі кінець. Хто трудився, молодець.